У неділю у театральному сквері зібралось багато людей. Дорослі і діти прийшли відзначити Колодія – традиційне українське свято на честь весняного пробудження природи.
Дійсно, Колодій – це традиційне українське свято, яке відмічалося наприкінці зими, і в ньому приймали участь жінки. І ми сьогодні вирішили відродити цю українську традицію. Ми зробили таке свято по стандартам українських народних свят. І, крім того, основною стравою цього свята є вареник з сиром. Тому ми сьогодні пригощаємо стравами вареник з сиром, з картоплею, з капустою і чекаємо містян, які обов'язково завітають на наше свято. Але головне, що ми хочемо цим святом показати, те, що українські традиції, попри багато років, у нас не було свята Колодія, воно називалося Маслениця. Але в нас є свої українські свята, які ми відроджуємо, які ми любимо, які ми хочемо популяризувати серед населення.
На локаціях можна було зробити тематичні світлини, послухати народні пісні від хорових колективів, а також придбати сувеніри під час ярмарку продажу виробів ужиткового мистецтва. Долучилась до нього і Олександрійська Це Бе Ес, заздалегідь підготувавши двісті п'ятдесят патріотичних брошок.
Бібліотекарі з любов'ю підготували такі гарні поробки, такі брошки, бавовна, кульбабка, отаке гарне патріотичне сердечко, отаку гарну синичку. І е, продають сьогодні ці сувеніри. І всі кошти збирають в скриньку благодійну на допомогу Зе Се У. У нас сьогодні дуже гарна мета. Ми збираємо, наша, наша бібліотекарка е, збирає для свого чоловіка, для сто двадцять четвертої бригади на тепловізор. Ми дуже хочемо, щоб всі поробки послужили для наших захисників гарним вкладом у придбання тепловізора. Серед двохсот п'ятдесяти призів сувенірів є дев'ять призових сувенірів, в яких знаходиться така записочка, в ній написано «Вітаємо, ви виграли приз». І це будуть порції вареників з капустою, з картоплею і з сиром, які ви можете почастувати безкоштовно, якщо купите цей сувенір.
Головною обрядовою стравою на Колодія є вареники. Саме варениками з щедрим додаванням сметани, а ще варениками з капустою та паровими варениками з картоплею із засмажкою частували у театральному сквері.
Вареники ми ліпили ліцей сімнадцять. Сьогодні зранку раненько прийшли господині, наші вчителі, техпрацівники і директор, звичайно, наш керівник. І наліпили вареники з картоплею в макітрах, гарячі.
Настрою додавала і народна театралізація.
Також під час свята Колодія можна було позмагатись у різноманітних конкурсах разом із дітьми та взяти участь у лотереї. Ми запитали в олександрійців їх враження від національного свята.
Дуже гарно пройшло святкування. Якби ще й погода й надалі дала можливість людям е, розвіятись, е, висловитися своїм, е, поділитися своїми думками, купити е, символи України, допомогти Збройним силам. Виграла сьогодні вареники з сиром, одну порцію.
Ми очікуємо цікавих сюрпризів, мабуть, для нас і для малих, і для дорослих, е, смачної їжі, е, цікавих сувенірів. Ми вже трохи тут підкупилися. Ну, ну і, звичайно, ми дуже раді, що кошти йдуть на З С У, і нехай Бог допомагає нашим хлопцям і нашим, і всій нашій Україні.
Скуштувала вареників з сиром, бо кажуть, що це на оце вареники з сиром — це традиційна на страва на Масляну. Е, Дуже задоволена святом, воно таке масштабне, е, все місто зібралося і гості міста.
Були дуже смачні вареники, хот-доги. Виступало багато різних гуртів. А найголовніше в цьому те, що всі зібрані гроші на цьому святі йдуть на допомогу З С У.
Традиційним елементом гулянь на Колодія є спалення величезного опудала, що символізує проводи холодів, прихід весни та усього нового. Зазначимо, що під час заходу вдалося зібрати трохи більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Їх передали координаційному центру волонтерів, який на прохання військових придбає чотири тепловізори.
Рідний край, музико, грай, музико, грай.